Ліфт працює, сходові клітки ремонтують, а дашок над підвалом уже замінили. Такі будні 8-го під'їзду на проспекті Злуки 55 застали журналісти ІНТБ вранці 20 січня. Так прореагував ЖЕК на програму «Гаряча лінія», яка вийшла в ефір телеканалу у п'ятницю 13 січня. В ній мешканці жалілися на погану роботу приватного підприємства, яке обслуговує даний будинок. Особливо турбував людей стан ліфта, роботу якого знімальній групі «Гарячої лінії» побачити не вдалося. Однак у ЖЕКу стверджують, що це простий збіг обставин. Ліфт до і після приїзду журналістів працював і скарг про збій в його роботі не було.
Схемою ліфта передбачено, коли приїжджає людина на поверх, за нею закриваються двері, значить, ліфт на тому поверсі буде стояти 8-10 секунд, поки там не спрацює електрична система, щоб далі її можна викликати. Просто я так думаю, що це в даний момент просто так попали.
Олег Попадюк каже, ліфт і справді потребує капітального ремонту, оскільки йому вже 30 років. Однак його стан задовільний і користуватись ним безпечно.
Минулого року проходили експертне обстеження ліфтів по вулиці Злуки 55, і є відмітки в паспортах ліфтів, що вони придатні до подальшої експлуатації.
Мешканці цікавились, чому не ремонтують дашки над під'їздом і підвалом та сходові клітки. Над підвалом підприємство дашок вже полагодило. Інший обіцяє облаштувати, коли це дозволять зробити погодні умови. А сходові клітки журналісти застали в процесі ремонту.
Дашок, він не може зараз просто робитися технічно, бо погода не відповідає. Це буде робитися в літній період. Це, ви бачите, поправилося, зробилося, сходова клітка розпочалася.
Ще одним каменем спотикання між мешканцями і обслуговуючим підприємством є кут на розі будинку, з якого відпала парапетна плита. Її працівники ЖЕКу відновили. Проте через підтікання відстала облицювальна плитка. Щоб вона нікого не травмувала, прийняли рішення її оббити. Під час проведення цих робіт плитка впала і пошкодила антенну супутникового зв'язку одного з мешканців під'їзду. Однак підприємство стверджує, що матеріальну шкоду її власнику відшкодували.
Підприємство відкупило цю тарілку, значить, передатчик чи прийомник, він там правильно називається, також новий закуплений. Чому він не поміняв, це вже його питання, чому він не поміняв те, що йому підприємство відшкодувало.
Даний кут підприємство обіцяє цього року відремонтувати. Це зроблять, як тільки знайдуть тих, хто погодиться виконати ці висотні роботи. Ремонт міжбудинкового проїзду теж запланували на цей рік. Однак, чи буде він капітальним, ЖЕК не знає. Усе залежатиме від коштів. Микола Юліанович у восьмому під'їзді проспекту Злуки 55 мешкає з часу введення будинку в експлуатацію, а саме з 1981 року. Він більше 11 років пропрацював у ЖЕКах, а тому добре знає специфіку їх роботи. Станом свого під'їзду чоловік задоволений.
Завжди фарбується, завжди прибирається. Дуже сумлінна прибиральниця у нас і двірник.
Такі проблеми виникають, зазначають у ЖЕКу, через те, що мешканці не завжди знають плани підприємства, а стан під'їзду багато в чому залежить від культури поведінки самих людей.